Друзі, всім привіт! Всім добрий день. Сьогодні 26 лютого, сонечко, птички співають, коти м'явчать, фермери вносять добриво, всі зашевелилися. Слава Богу, дякуємо нашим захисникам, що ми можемо працювати. Значить, сьогодні ми на пасіці працюємо. Я передивляюсь сімейки, заглядаю, де там корм, де що, зараз вам покажу силу їх, покажу, що я з ними роблю, додаткове утеплення. А тут ось вам хочу показати, презентувати Наталя Миколаївна. А ну подивіться трошки.
Добрий день.
Робить фотосесію нашого кремеду. Хто знав, хто не знав, ми займаємося кремедом дуже давно. У нас є отакі смаколики. Можливо, комусь потрібні. Скільки в нас смаків?
А на даний час 3, 6 смаків.
Шість смаків у нас зараз є. З малиною, з чорницею, дивлюсь, з полуницею, з обліпіхою, Ківі і лимон з імбирем.
Ківі, лимон.
От такі бокси.
Такі до 8 березня.
Можливо, ага, це тебе до 8 березня. От такі бокси, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте, пишіть на 063 745 12 45. Такі бокси на подарунок вашим мамам, дружинам, сестрам. Так, Наталя Миколаївна, ви продовжайте, я піду далі. Сьогодні гарний деньок, такий прямо сонечко дуже-дуже активне, але бджілки не літають. Значить, були. Ага. Провели ми лотерейку. До речі, напишіть, чи сподобалось вам чи ні. І чи хочете ви ще таку лотерею, чи ні. 50 гривень за один білет — це менше, ніж чашка, стакан кави. Так? Провели лотерею, розіграли. Подарунки відправимо на цьому тижні. Трошки ми приболілися. Семен, он десь ходить. І я сопливимо трохи, кашельок. Ну, в общем, в дитсадочок не їздимо. І, соответственно, ну, я всі написав тим, хто виграв, що на цій неділі відправимо. Назбирали ми 80 тисяч і вже зробили такі покупки. Значить, купили антенну нашим захисникам до Мавіка і плюс шнур. Це 39 наче тисяч, дай Бог пам'яті. Скрін прикріплю зараз, можливо, ошибся. І 100 кг парафіну для нашого пасічника слобожанця Володі Чернявського. Він з початку війни, ми з ним співпрацюємо.
По окопним свічкам. Кому потрібні свічки окопні, також прикріплю Володю номер, можете телефонувати, Володя вам відправить. Можливо, у нього дуже багато накручених свічок, він дуже молодець, працює в школі, вчителі допомагають йому накручувати ці свічі, баночки свічками. Ну, тобто, молодець і допомагає також чим може. Значить, напишіть коментарі, чи сподобалась вам лотерея і що б ви хотіли на наступну лотерею в якості головного приза. Тому що, нагадаю, в цей раз була у нас медогоночка в минулий раз, а в цей раз вже в мене там є для вас 5 гарних подарунків, навіть 6. Також ще додамо туди, може, пару маток і два головних приза. Тобто не один, а два. Можливо, теж якесь обладнання і стіл для розпечатки. Ну, в общем, напишіть, що б ви хотіли бачити. Значить, отримав я канді і зразу прийшов сюди на платформу. Почав з неї. Чому? Тому що тут для мене саме зараз головне подивитися, як зимують батьківські сім'ї на лісовий облітник. Нагадаю, тут у нас 800 лінія. Це лінія Наталі Лоренц з корінням від Нойгойзена, австрійського селекціонера, <clears throat> яка мені дуже подобається. Я хотів би бачити її на батьківською сім'єю на лісовому облітнику. Продивившись її, зараз розкажу. Я що скажу, з 36 сімей я поклав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і тут дев'ятий, 9 ліпьошок з 36 сімей. Канді в цьому році використовую від Bee-City. Тоненьке, гарненьке, мені дуже подобається, що тоненьке, кілограмові пачки. Семенко відволік. Під шестирамкові хорошо, гарно кладеться, тому що в мене мале там пространство між підрамочне, тому отак. І телефон же, да, зняв вам, де його замовити, поставити на паузу, замовити. І покласти утеплювачі. Утеплювачі використовую де є, де нема. Ну, на платформі тут везде є. Зараз покажу утеплювачі. Фольгоізол. Отакий, бачите, десяточка. Гарно он поклав. Вже накинулись і розбирають. Тому якось так. Десь поклав, десь не поклав, десь воно потрібно, десь не потрібне, але канді кожного року ми клали 1 лютого, тому що раніше було зимівлі, а зараз в січні була плюсова температура, то я 1 лютого пройшовся, подивився, ну немає сенсу його класти. А зараз дивлюся, наступають потепління.
У день 6, 7, там 8 навіть. А уночі все одно мінуса 6, 8 мінуса. Тому потрібно, щоб утеплення обов'язково було. І, можливо, там, де розпався клуб, а тут я таких не виявив, тут я поклав 9 штук конкретно тільки для того, щоб, ну, якби перебдіти десь, бо ніхто із них не дійшов до кінця стінки. 4 я подивив, поклав, наче отам дві були під вопросом такі рихленькі, ну не рихлі, а рихленькі, я якби, щоб не думати, поклав і забув, да? А всі остальні поклав, щоб, як би сказати, перебдіти. Все канді. Чому ми беремо канді кожного року? По-перше, у нас великий нуклеусний парк. Для заселення нуклеусного парку також дуже багато йде канді. Тому що канді — це нормальна штука для нуклеусів. Використовуємо і мед, і ситу по-різному. Але канді, наприклад, для засипного нуклеуса краще не придумаєш. Шестирамочник. В цьому році була засуха, слава Богу, що лежало там 70 кг. Пополам порізав, понакладав на шестирамочник. І теж гарно залетіло воно, коли там була засуха в кінці червня. Ну, якби отак. Вважаю для себе це вихід з ситуації. Ну, бджоловізик також нормально. Саморобний нормально. Одна сім'я там під питанням, що бутна, кинемо ліпьошку. Багато хто з вас подумає, що наші ті ліпьошки я класно зібрав на зиму. Типа, у мене все нормально. Ну, друзі, не забувайте, що моя зимівля і ваша зимівля трошки по-різному. Чому? Тому що в мене зимують донори на нуклеусний парк, запасні матки, які слабкими сім'ями, їм також важкувато з кормами може бути через перегородочку. Також окремо запасні матки, шестирамочники, які теж, можливо, пішли в зиму там із-за засухи не повними. Ну, тобто, в мене трошки воно по-іншому. Ну, сімейки більш-менш сидять нормально. Ну, видно, що по снігові літали. Ось, до речі, ППУ бджоляр. Тут теж вже, бачите, клубочок розпався, треба його помаленьку вже теж корма класти.
З першого числа там погода малює, наче вже 6 градусів. І читаю, пишуть, що наче там гарні будуть, ну, весна буде ранньою, там подивимося, що воно буде, як воно. Ось, до речі, кстати, хотів показати. Один відзимував вже, бачите? Він, по-перше, був на 4 вулочки. І я так думаю, що був розплодик. І вони просто не дозимували. Тому, коротше, отак. Ви бачите, теж від переду до заду сидять. Ну, сьогодні воно сонечко зараз, вони всі трошки більш активні. Коротше, так. Відео, можливо, і не прямо там готуємося, да, до гарного розвитку бджолосімей, але кожен з вас повинен розуміти прості речі. Перше, те, що я сказав, сім'ї потрібні зараз обов'язково, щоб була застана піджата, ну, вони нас зимують застаними, так? Зараз слід покласти утеплення обов'язково, тому що утеплення дуже важливо. Я сказав, чому, ще раз повторюся. Перше, днем тепло, всі клуби трошки розрихляються, ну не трошки, а розрихляються, матки починають вже в лютому сіяти. Ночі опять мінус, і сім'я, якби, ну, важко їм переходить на корма. А коли гніздо більш-менш тепленьке вже, тобто з додатковим утепленням, тоді їм легше. Хтось використовує одразу теплі криші, робить пінопластом, але я зараз ну, в цьому році прикинув, пінопласту треба ого-го і роботи скільки ого-го для того, щоб переробити всі криші, вкласти утеплення, а ще там багато хтось підшиває їх фанерою або фольгоізолом. Ну, в общем, для мене це важкувато, мені проще було в минулому році нарізати фольгоізол, воно мене, в принципі, влаштовує, він тепленький, он, на рибалку сідаєш на ньому, взагалі аж підігріває. І по-друге, що корма, да? Корма можна провтикати. Отой, наприклад, що я показав 4 рамочки, можливо, його можна було і спасти, але Такі бджоли, я вважаю, що нам не потрібні. Якщо вже вони пішли дуже сіяти, то значить, це не значить, що лінія погана, тому що от я пройшовся по платформі, подивився, і з 36, що я сказав, перших дві шиботненькі такі, а всі остальні сидять нормально. Хтось на п'яти вуличках, хтось на шести, є й на чотирьох, але вони сидять і не думають, що ще ось їм скоро обліт. Але подивимося, будемо надіятися, що рання весна буде. Дякую <clears throat> Богові за сніжок, бо вологи в моєму регіоні по карті влажності, тої, що я дивлюся, на початок лютого було мінус 26 одиниць. У нас там був дощик початок лютого, потім засипало сніжком. То я думаю, що цей показник одиниць на 10 зменшується, але той факт, що ми входимо з меншою вологою в сезон 25, ніж 24, є фактом. Тому фермери зараз максимально хочуть і касом пшеничку піддобрити, і селітрою пізніше, мабуть, трошки, бо щоб вона дала рост, бо хліб, самі розумієте, важлива складова в нашій державі. А там що сіяти, думаю, що кукурузи в цьому році буде менше. Набагато поговорять хлопці, тому що, ну, і за кукурузі потрібна волога, наче аж три етапи. Там я трошки читав соняшник. Соняшник. А соняшник нам на руку, да? Тому, друзі, всім дякую, хто дивився це відео. Слава Богу і хлопцям з ЗСУ, що захищають нас, і ми можемо працювати на нашій рідній з вами землі. Все наче сказав, все розказав. Всім гарного дня і вечора. І дозимувати.